Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні наша розмова про голову Організації українських націоналістів Славу Стецько. Прекрасно собі уявляю, наскільки це може бути суперечливою постаттю для багатьох, хто може задатися питанням, а яке взагалі відношення Слава Стецько має до відновлення української незалежності, яке має сама Організація українських націоналістів до відновлення української незалежності, тому що все це відбувалося взагалі без них, а вони знаходилися в еміграції, тільки вже прибули в Україну і почали тут якусь реальну політичну і громадську діяльність, коли фактично вже незалежна держава повстала. А в радянські часи про них нічого не було відомо, і навіть за якесь згадування цих організацій можна було потрапити в міста не столь отдалённые. І сама Організація українських націоналістів, звичайно ж, організація, яка завжди буде викликати дискусію. Я це прекрасно розумію своєю історією, постаттю Степана Бандери і постаттю інших очільників цієї організації, інших фракцій ОУН. Однак я не можу, звичайно ж, про Славу Стецько не згадати, тому що я завжди вважаю, що треба реаліям віддавати належне. Реалії є в тому, що коли тут була Українська Радянська Соціалістична Республіка, і більшість тих, хто в цій республіці жив, навіть не уявляв собі, що Україна може бути незалежною державою. І багато хто, хто зараз є великим патріотом і з таким от синьо-жовтим буде бантом ходити 24 серпня, він вважав своєю батьківщиною Радянський Союз. І ніхто мене не переконає, що це не так, бо я від цих людей це все чув до 24 серпня 1991 року, що є вашою батьківщиною. І вони казали Радянський Союз, і я не міг ніяк зрозуміти, бо я належав до цієї завжди меншості, які ніяк не могли зрозуміти, як це оця от величезна державище може бути Радянським Союзом і батьківщиною. Це ж імперія, як може бути водночас батьківщиною Туркменія і Естонія, якщо ти живеш в Україні. Ну, якось дивно, що це якось мой адрес не дом і не вулиця. Ну, наразі в Мюнхені була штаб-квартира організації, члени якої вважали, що їхньою батьківщиною є Україна, і саме незалежна Україна. І вони пам'ятали, що за цю незалежну Україну їхні близькі гинули, що вони були готові ризикувати життям, що вони боролися із спеціальними службами могутньої імперії, яка готова була їх всіх знищити і на території самої України, і вже потім в еміграції. І без самого прикладу таких людей і самої української організації, яка була, звичайно, різною. І погляди ОУН були лише частиною поглядів, бо були люди і ліберальних поглядів, і таких поглядів далеких від якогось етнічного націоналізму. Все це ми прекрасно усвідомлюємо. Організація українських націоналістів – це лише частина такого мислення, але саме мислення, сама мрія про незалежну Україну. Мрія ж вона матеріальною є, вона в життя втілюється. Саме це, до речі, керувало моїми намірами, коли в Мюнхені на початку 90-х років я вирішив, що маю порозмовляти з пані Ярославою і надрукувати її інтерв'ю в українській пресі офіційній, тоді, коли ще не було ніякої реальної можливості про організацію українських націоналістів згадати не просто, щоб хтось згадував, щоб якась була там розвідка, щоб була якась там стаття якогось коментатора, як правило, пропагандиста, а щоб сама лідерка цієї організації розповіла про їхні наміри, їхні настрої, їхню історію, їхнє ставлення до України. Я відправився на Цеппелінштрассе, там, де знаходилася, здається, так називалася ця вулиця, там, де знаходилася штаб-квартира ОУН тоді. Домовлявся довго з соратниками пані Слави про це інтерв'ю. Зрозуміло, що це було все їм непросто. Перший український журналіст прийшов до цього такого замку української незалежності. Я взагалі не знаю, наскільки там були українські радянські журналісти колись. Мені здається, що ніколи їх там не було. І що взагалі люди з радянськими паспортами там не те, що вони були бажаними гостями, але обходили цю штаб-квартиру за 1000 кроків. Бо це ж не було якесь меморіальне місце, пов'язане з Леніним. А це було місце, пов'язане з Бандерою. Це зараз можна біля пам'ятника Бандери бігати і квіти туди носити. А спробували б тоді, навіть в Мюнхені. Ну от, і пригадую, що мене так замилувало, це отака затишна атмосфера в цій штаб-квартирі, якесь печиво. Подарували мені ось такі грубезні томи Бандери, творів Ярослава Стецька. Вони й досі в моїй московській квартирі. До речі, добре, що я згадав, треба буде їх подарувати бібліотеці української літератури в Москві, якщо, звичайно, таке там зараз візьмуть після того, що з цією бібліотекою відбувалося в останні місяці. Ви про це теж дуже, дуже добре, я думаю, знаєте про це фактично. Розгром бібліотеки. Ну от, але була одна обставина, все ж таки особлива в цьому нашому побаченні з Славою Стецько. Вона, очевидно, побоювалася, що я, як людина єврейського походження, буду з особливою якоюсь увагою ставитися до цього міфу, який досі пропагується, що були такі особливе ставлення ОУН до національних меншостей, зокрема до євреїв, що члени ОУН були погромниками. Перша наша розмова, з чого почалася, пані Слава дістала таку величезну теку і сказала: от я хочу вам продемонструвати, якою є наше співробітництво з державою Ізраїль в рамках антибільшовицького блоку народів з ізраїльськими громадськими організаціями, політичної партії. Я був дуже здивований і кажу, а до чого мені це? Бо це не було моїм, звичайно, професійним завданням. Було, звичайно, цікаво про це дізнатися, там, за печивом з чаєм, але не зрозуміло було, чому з чого почалася розмова. І тільки з часом, коли вже ОУН сюди повернулася, коли вже пані Слава стала депутатом Верховної Ради України, коли ми вже спілкувалися без всіх цих стереотипів, я зрозумів, що от це побоювання, це бажання говорити з людиною з відкритими картами. Я знаю, що ми досі продовжуємо із цією міфологізацією українського національного руху тут стикатися, і що багато хто з людей, хто хотіли б нав'язати нам радянський міф про історію, ось цей людиноненависницький міф, який навіть багатьма нашими чиновниками, нібито українськими, підтримується на міністерському рівні, там, на депутатському, прекрасно відомо це, на якому завгодно. Наскільки цей міф небезпечний, як хотілося навіть цим людям навіть тоді цього міфу позбутися.